Привіт! Мене звати Самокиш Катерина. Я студентка освітньої програми «Фізичне виховання» кафедри управління фізичною культурою і спортом Національного університету «Запорізька політехніка». Моє найбільше досягнення – це створення власної танцювальної групи, що дозволяє мені поєднувати любов до спорту, творчість та роботу з людьми. Про кафедру У Ф К С я дізналася від друзів, які вже навчались тут і щиро рекомендували цей напрям. Я обрала навчання в Національному університеті «Запорізька політехніка», тому що цей університет має хорошу репутацію, сучасну матеріально-технічну базу і тут дійсно дають і якісну освіту. Навчання на кафедрі управління фізичною культурою і спортом мені дуже подобається. Ми не лише вивчаємо теорію, а й постійно практикуємося, беремо участь у заходах, тренуваннях, змаганнях. Атмосфера дружня, а викладачі завжди підтримують і допомагають. Що можу порадити абітурієнтам? Обирайте спеціальність, яка вам до душі. Якщо ви любите спорт і хочете працювати з людьми, допомагати їм ставати сильнішими, ця кафедра саме для вас. Приходьте в Національний університет «Запорізька політехніка», тут починається ваш шлях у професію.